Центр протидії дезінформації підготував підбірку основних фейків, які були спростовані протягом цього тижня. Подивіться, хто загинув у ДТП. Я думаю, ви його знаєте. Так шкода. Смертельна ДТП на трасі забирає кілька життів. Подібні заголовки – це клікбейт, який активно розсилають шахраї у Фейсбуці. Мета такої розсилки – змусити користувачів перейти за посиланням, щоб у подальшому заволодіти доступом до сторінок власників у соцмережі. Якщо ви отримали таке повідомлення, потрібно надіслати скаргу на допис та заблокувати джерело його розповсюдження. Виставки Body World Київ скасували через те, що там збиралися показати 30 експонатів, зроблених із солдатів ЗСУ. Такий сюжет нібито від видання The Telegraph активно розповсюджували роспропагандисти. Для чого їм посилатися на рейтингові видання? Все тому, що росіянам ніхто не вірить, от вони й перейшли до такої тактики. Верифікувавши інформацію через державне підприємство «Біоімплант» МОЗ України, Центр